Вітаю вас, друзі! Напевне, це найкращий час, коли вийшло таке сонечко, бачите, і от можна показати всю, всю красу цього куничника, війника <laughs> діамантового. Подивіться, друзі, які красиві в нього квіточки. Це просто щось з чимось. Давайте зробимо з вами стоп, стоп-кадр, щоб вам була гарненька потім красива фотографія на заставці. Е, люблю дуже сильно люблю, того що навіть не за самі суцвіття, а за яке в нього красиве листя. Просто ніби як у міскантуса, але не міскантуса, росте він собі тихенько купочкою, не розповзається, слухняний, чемний, малючок такий. От, е, красивий, росте він так, тут таке і сонце, і пів сонця по-різному буває. От, уявляю, як буде гарно, якщо його посадити десь, наприклад, в полі. А чого ні, да? От, коротше, е, як ви знаєте, що основна проблема всіх квіткарів, ну, як мінімум колекціонерів, нема де посадити. <laughs> Знаєте, як кажуть, звичайні люди думають, що посадить, а ми, так як колекціонери, де посадить. <laughs> І це реальна проблема в цьому. Завжди знаю, Боже, ну господи, ну хватить. <gasps> Боже, це ж треба. Слу... А ви бачили, хоч завести собі, е, там, наприклад, е, трав'янистий гібіскус. Можна мені п'ятдесят сортів? Давайте, фу, садимо, так? Малина, прощавай. Привіт, гібіскуси. <laughs> Або там хочу собі. Коротше, ну, знаєте, що ще гірше всього? Це коли в тебе йде шиза на ці, на хвойні рослини. Це просто ж кошмар якийсь. І так багато, такі всі прикольні. І все хочеш, особливо коли зараз листя все скинеться, і захочеться нам, нам тропікам, <laughs> тропічним істотам, людям, захочеться а, зелені, о, тоді почнуть і сосни, і ялинки, що ялівці. От, а вже потім вже весною вейгели, хочеться цвіточків вкусних, красивеньких. Бачите, такі от красунечка варігата, яка гарна вейгелочка, цвіте доця. От, коротше, ну, а говорячи про, про куничник е, діамантовий, то скажу так, що він прокидається пізновато. Тобто я знаю, що е, ті, що гостроквіткові, вони раніше набагато, це холодорослі. Він якось особисто в мене пізно почне відростати, але впевнено. У нього красиве таке, насичене, дивіться, товсте листя, красиве таке, гарне. Ну, тобто ніколи не скажеш, що це яка, знаєш, якась там приблуда, да? Тобто там що десь там якась, якийсь там зальотний, да? <laughs> Пацанчик прилетів. От, гарно дуже про композиціях е, різних із трояндами, чим завгодно можна. Тут навіть ідеш так красиво, раз, хопа, тут тобі е, ці колоски, там тобі ще щось, там тобі ще щось. Коротше, ну це мене так. <laughs> Не знаю, як у вас, а ну, така от історія, друзі. Нескладний, дуже гарно, вдячно росте. І хоче, звісно, щоб ви теж його завели. А якщо немає, то пишіть, буду ділитися скоро. Всім всім пока-пока.